Сьогодні точно півроку, як завтра зранку я почну бігати. Проваджає Іван Настю до хати. Стали біля яблуньки. Закурю та піду, каже Іван. Покурив. Помовчали. Закурю та піду, каже знову. Потім ще раз. А в тебе ще багато сигарет? Врешті питає Настя. Вам уже за сорок? На питання, скільки вам років, ви знічено відповідаєте трохи більше тридцяти. А хочете виглядати в очах прибічних на двадцять років молодше? Хочете, щоб всі захоплювались вашою молодістю? То кажіть, що вам шістдесят. Жінка до чоловіка-програміста. Вирішуй, або я, або пиво. А скільки пива? Ой, Петре, до весілля ти був щасливий, якщо бачив мене бодай кілька хвилин на день. Та й зараз, Галю, також, бубонить чоловік. Телефонний опит, проведений зранку після тридцять першого грудня, дав такі результати. два відсотки опитаних відповіли «да», три відсотки «алло», решта дев'яносто п'ять відсотків не змогли відповісти. Дівчина дзвонить по телефону. Я по оголошенню. Це ви хочете познайомитись з молодою, гарною дівчиною? Я прийду на побачення. Щоб я вас впізнала, тримайте у руках жіночу хутрянку сорок восьмого розміру. Ти заєць із плейбою? Так. А чому вуха висять? Зморився. У житті чоловіка є три періоди. Перший, коли він вважає, що всі жінки різні. Другий, коли він усвідомлює, що всі жінки однакові. І третій, коли він знає, що всі жінки однакові, але різні трапляються. Чоловік, повернувшись додому, застукав жінку в ліжку з коханцем. Він замислено дивиться на коханця і каже: «Ну, гаразд я, її чоловік, але вам це навіщо?»